Вам покажу. У нас зараз стоїть складність мирна. Але також не забуваємо, у нас є в допомогу лакі-блоки, і також у нас є в допомогу те, що ми можемо. А може і нема тут, а може це в другому було? А, ні, тут повинно бути. Не забуваємо про те, що ви зараз все самі побачите. Все самі побачите. Це не звичайне виживання. Це виживання з лакі-блоками. І саме головне, що я вам хотів сказати, тут вижити. О, побачите? Ха, клас! Я анімації додав. Я графіку додав, я анімації додав. Я отаку графіку вам поставив, щоб вам красиво було дивитися. Воду ось поставив, замінив. Траву я не знайшов замінити, тому типу так. Добуваємо. Торгаш. У мене нема нічого. До побачення. Ми будемо виживати в лакі-блоках. Ми будемо виживати в лакі-блоках. І саме головне це те, що у нас буде. Не, у нас не буде просте виживання. Ви побачите скоро чого. Ви дуже скоро побачите чого. Ми дуже, я так скажу, ми появились дуже невчасно, тому що вже